Слава Ісусу Христу! Вітаємо у нашому подкасті «Богослов'я тіла просто». Це подкаст, де ми занурюємося у правдиве розуміння тіла, його красу і мету і черпаємо з вільничого вчення Івана Павла Другого через розмову. Мене звати Оля, і ми говоримо з місіонером Валентином Клюковським. Подкаст має свою послідовність, тож якщо ви ще не слухали попередні епізоди подкасту, ми рекомендуємо повернутися до початку і прослухати їх для кращого розуміння того, про що ми говоритимемо. Привіт, Валентин!
Привіт, Оля.
Сьогодні поговоримо про віднайдення свого покликання. Ми про цю тему вже частково говорили у попередніх випусках, але сьогодні на ній зосередимось ще більш детально. Ну, власне, почнемо з того, так загально, що таке покликання і які вони є.
Та? <laughs> Ну добре, почнемо так, як Оля хоче. <laughs>
Як хочеш ти.
Я хочу так, як хоче люд. <laughs> Добре, то покликання це наче є не ціллю, але є засобом. Тобто це є шлях, і в кожного він свій, на якому ми будемо найщасливішими і найпліднішими. Так? Тобто це є шлях, який є вигідний і для нас, і для інших. І цей шлях буде на славу Божу і на благо людей. В кожного цей шлях є особливий, так, якщо беремо так в деталях, в подробицях, але в загальному є такі два напрямки, і ми розберемо взагалі чотири варіанти, так скажемо, як ці два напрямки можна розвивати. То два напрямки, які я маю на увазі, це обрати шлюб земний, тобто подружжя, або відмовитися від цього. Якщо людина обирає подружжя, то в неї є варіанти звичайного подружжя, але або так називаємий білий шлюб, чи шлюб Йосифа, або духовний шлюб. Він відрізняється тим, що в ньому нема статевих стосунків, і його не треба консумувати таким чином.
І, власне, будемо розбирати, що це таке, і як, що і чому. Якщо людина відмовляється від подружжя, то вона може це робити або у спільноті, наприклад, бути монахом та, чи монахинею. І також до цього, можна сказати, доєднується ще бути священником целібатним. Тобто обрати целібат, я так називаю, спільнотовий. І також є целібат неспільнотовий. Таке колись я думав, що мені призначено. Тобто, коли людина залишається... Ну добре, не, не, не спільнотовий, а як це сказати? Такий мирський. Мирський, ні. Світський. <laughs> Світський целібат, коли людина залишається у світі, і вона є в целібаті, так? Таким чином, цей не світський целібат, тобто повністю посвячене життя, ця людина обрала собі якусь спільноту і в неї дала певні обіти. Якщо кажемо, що це людина, яка не одружилася, то в неї, певно, є целібат як обіт, обітниця. Також може бути обіт вірності, чи спільноті, чи єпископу, або навіть обіт бідності, так? Тобто, що людина не має свого майна. То про ці всі варіанти поговоримо. Відразу хочу сказати, що варіант того, що людина залишається в світі, але не одружується, це є дуже такий рідкісний варіант. І ще більш рідкісний є, коли людина обирає собі шлюб без статевих стосунків. Тобто ці два варіанти, велика ймовірність, що не, не для вас, але, можливо, це серед нас тих, хто, тобто серед вас, хто слухає цей подкаст, є такі, хто мають це покликання, тоді я дуже радий, бо ці покликання теж важливі, і ви почуєте для себе важливу інформацію. Але загалом покликання наше таке глобальне є одне й те саме. Це є пізнати Господа тут на землі Через те, що ми навернемося, будемо зростати в чеснотах, в любові, та, і ціллю цього буде потрапити у небо. Тобто покликання всіх людей є одне й те саме небо. Відрізняються тільки шляхи, якими ми йдемо. І, як я вже казав, є ці чотири варіанти, але ще можна більше варіантів вигадати, якщо будемо думати про деталі, та? Але ми сконцентруємось на масштабі цих чотирьох. І таким принципом, як пізна... розпізнати, яке є моє покликання, було би, де мені буде легше пізнати Господа і яким шляхом мені буде легше дійти до неба. Тобто дивимось на цей найважливіший, наш, на наше найважливіше покликання, і від нього вже відштовхуємося і дивимось, як пізнати Господа буде легше і як буде дійти до неба легше. Ми вже про це говорили, коли обговорювали целібат, що об'єктивно целібат є вищим від подружжя, і це є офіційне вчення церкви, але суб'єктивно, тобто для кожної людини, кращим є покликання, до якого вона є покликана самим Господом. Ще забув сказати, коли говорив про покликання, тобто та, це для кожного призначений шлях, але він призначений, як каже Писання, ще до нашого народження. Та? Тобто Бог, коли не тільки коли нас створив, але ще навіть коли тільки ми були, так скажемо, в планах, можливо, навіть не наших батьків, <laughs> а Бога, коли і батьків не було, і ще світу не було, Він вже призначив нас для певної цілі. На це нам вказує пророк Єремія, також і Павло каже, що він покликаний є ще до свого народження. То ми знаємо, що для кожного Бог певний план вже приготував, що кожен має свою місію, так? І це також означає, що кожен з нас створений для цієї місії. Тобто Бог нам вклав певні таланти, які нам допоможуть в цієї місії досягнути певних висот, та, і бути плідними.
Тому цей випуск є важливий, щоб ми зрозуміли, де той шлях, та? Бо можна сказати, що якщо Господь нас липить з глини, та, то ми зліплені саме для певного шляху. І таким чином ми там не тільки доб'ємось найвищих результатів, але також будемо і насправді щасливими. Бо Господь не тільки здібності нам вклав, але також і певні прагнення. І люди, коли обирають покликання, вони мають таку тенденцію боятися своїх прагнень. Бо є поширений стереотип, що якщо Божа воля, то це те, що я маю прийняти, стиснув зуби, так пересилив себе зі сльозами, потом, кров'ю і сказати Богові так <laughs> через біль. І тоді це точно Божа воля, бо вона ніколи не співпадає з моєю, так? Але насправді це не є так. Бог наш добрий, люблячий, милосердний, і те, що я зараз описав, не дуже пасує <laughs> до такого Бога, який є люблячий, так? Тому насправді Бог вклав нам певні прагнення для того, щоб нам було легше віднайти наш шлях. Бо вже, як я говорив, Він зробить нас найщасливішими. То насправді пошуки свого покликання – це є пошуки того місця, де моя воля з'єднується з волею Божою. Так? Це як буває, коли дві річки зливаються в одну, так? Не знаю, як це українською місце називається, де ці двічки, дві річки зливаються, може якісь злияння.
Певно, щось.
Щось таке там, ну, добре, ми вигадаємо свій термін, так? Тобто нам треба шукати злияння нашої волі і волі Божої. Проблема тільки в тому, що ми маємо природу, пошкоджену гріхом, і в нас є певні прагнення, які є дуже поверхневими і які є недобрими, тобто злими, гріховними. Коли ми більше звертаємо увагу на ці прагнення, які не є спрямовані до Бога, до вічних речей, до речей, які нас справді можуть наситити і зробити вільними та святими, тоді воля Божа не зустрінеться та, з нашою волею, бо це буде зовсім інша річка. Я би навіть сказав, що це не буде річка, це буде якесь болото, в якому нема руху, в якому нема життя і яке тільки смердить.
І ще так нас затягує і таким чином несе тільки смерть. Коли людина після навернення на духовному своєму шляху може очиститись від таких прагнень, та, тобто від гріха відмовитись та побороти його з допомогою Святого Духа, або коли людина скрізь ці прагнення бачить найглибші прагнення свого серця, тоді вона дійсно пливе цією річкою, як, яка веде до злияння з річкою Господа, та? Коли ці дві волі можуть злитися. Тому заохочу вас не боятися слухати своїх прагнень, та важливо, щоб це були найглибші прагнення. Тоді візьмемо приклади, власне, цих прагнень поверхневих і глибоких. Спочатку про целібат. Тобто прагнення поверхневе було би таке, що ну ось якось в світі мені незручно, тут мене багато речей лякають, не хочу жити ні з ким в одній кімнаті, хочу собі спокій, де я весь день можу спокійно молитися, ніхто не турбує, де не треба заробляти гроші, платити налоги, податки, дякую.
Податки.
Не треба платити податки, з цими всіми речима якось е- справлятися, та? Не треба заробляти, не треба іншими піклуватися, не треба собі там жінку чи чоловіка шукати, не буде дітей, які постійно кричать і так далі. Тобто людина шукає собі місце втечі, куди вона могла би сховатися, щоб не мати проблем, викликів, не мати нагоди до того, щоб служити, і жити таким життям дуже егоїстичним. Якщо людина бачить в обітах те, за чим можна сховатися, і собі сформувати зону комфорту, то це є погана причина йти у монастир чи іншу спільноту, так? Бо насправді не буде там легко. Навіть якщо монахиня чи монах мають келію, вони все рівно живуть у спільноті, і вони все рівно мають служити і так далі. І це життя є життям виклику. Тому це є погані причини.
Гарними причинами обрати собі шлях целібату було би бажання Христу відповісти на його любов такою жертвою, як відмова від подружжя, та бажання з ним одружитися, чи якщо, чи якщо це чоловік, то з церквою, і на, на нього направити всю цю невтолення, невтол, це невтолення прагнення єдності, та, тобто з ним з'єднатися і через це послужити людям і послужити багатьом. Тобто целібат має вести людину прагнення віддячити Богові, йому віддатися, заради нього зробити щось і також служити людям. Тобто бажання бути жертовним. Причини можуть бути різні, але це так загально скажемо, так? Тобто це були би такі прагнення глибокі. Далі, якщо говоримо про шлюб, то поверхневим бажанням було би думати про себе. Ну, власне, буде у мене жінка, яка завжди буде поряд, там можна когось обійняти, хтось мене постійно буде любити, буде мною піклуватися, ніколи не буду один, все буде тихо, спокійно, та діти, а якщо будуть, то нічого, один-два ще можна потерпіти. Та також прив'язаність до майна, прив'язаність до якихось речей світських, та якщо це причина є, чому я хочу піти шляхом шлюбу, подружжя, то це є погані причини. Тому що вони, по-перше, як ви могли помітити, сконцентровані суто на мені. Тобто егоїстичні причини, та хоча насправді подружжя це є теж шляхом великої жертовності. Це є робити щось заради іншого, бо це є як всі шляхи, які ведуть до неба, це є шляхи любові. А це означає думати не про себе, а про іншого, та? Тому глибшими, такими глибокими причинами піти шляхом сім'ї було би, власне, бажання бути жертовним заради іншого, кого, комусь себе повністю подарувати, йому служити, також мати дітей, яким можна передати віру, яких можна зробити щасливими, так само, як і жінка чи жінку чи чоловіка. Та? Тобто це були би справжні причини, чому треба було би обирати такий шлях. Також не можна обирати один з шляхів від того, що маю неприйняття іншого, чи навіть ненавиджу, та? Це було в моєму випадку, коли мої перші такі імпульси до целібату були від того, що я не бачив сенсу в подружжі. Вже колись тут ділився, що я вважав це чимось низьким, непотрібним, для слабких і так далі. Але певне зранення сам мав. І це не було досконалим вибором, так? Хоча навіть це і є моє покликання, бо зараз вже вступаю в монастир, так? Але було неправильним обирати від того, що мені сім'я здається якимось, не знаю, нижчим сортом чи просто незрозумілим нонсенсом якимось чи чимось ще, так? Це було неправильно, і на це є пару причин. Перше, якщо ми один з цих шляхів відкидаємо, якщо йому заперечуємо, то в нас, свідомо чи ні, формується поганий образ Бога всередині, так? Бо якщо Бог створив ці шляхи до нього, та, і один з них зробив таким нікчемним, то що це за Бог? Що він комусь дає покликання до таких, не знаю, обідків чи ще чогось ще такого низького і поганого, а комусь дає справжнє типу покликання, так? Ну, то це не є той Бог, який любить все, всіх і для всіх бажає добра і щастя, так? Бо він дарує щось, що не є цінним. І також друга причина Ці два покликання, тобто шлюб, подружжя і целібат, вони пов'язані між собою. І якщо ми не розуміємо одне з них, то обрав інше, ми його не зрозуміємо до кінця. Бо, пам'ятаєте, ми вже говорили, що, як написано в посланні до Ефесян, та, що містеріон мега, та, тобто велика тайна, те, що чоловік і жінка стають однією плоттю, і це є подібно на Христа, який любить церкву. Якщо шлюб це є аналогією любві Христа до церкви, і ми можемо зрозуміти шлюб через цю любов Бога до нас і навпаки, то так само і з целібатом, і з сім'єю. Ми одне можемо зрозуміти краще через інше і навпаки. То відкидаючи одне з покликань, ми просто себе обмежуємо і не даємо собі шансу краще зрозуміти власне покликання. А також, якби... <laughs> якби... <laughs> знов мені мова лізе. А також, якщо це насправді є моє покликання, яке я не приймаю, та? Яке я навіть не сприймаю, то я тоді його не оберу і помилюся. Та? А це не є добре. Про помилки ми ще поговоримо в тому, як обираємо покликання. І остання причина, якщо я одне покликання не вважаю вартим, та, тобто не бачу в ньому ніякої цінності, то автоматично мій вибір, він перестає бути жертвою. Та? Наприклад, я не п'ю каву, і якщо я би на Великий піст сказав би собі, що я на цей піст відмовляюся від кави, то для Бога це не означало би нічого. Бо я і так її не п'ю, то що я відмовляюся, та? Це не має сенсу. І як в мене це було пов'язано з травмами, та, то теж треба дивитися скрізь ці неприємні досвіди в нашому житті, коли ми обираємо своє покликання. Звісно, це є важко, і тому треба працювати з тим, тобто з внутрішнім зціленням та цих ран, в чому дійсно може допомогти Господь через людей, наприклад, в спільнотах, через практику заступницької молитви і так далі, через розмову зі священником чи навіть з постійним духовним отцем. Це дуже потрібно, і я не обрав бути монахом, та мені не було відкрито, що моє покликання є бути священником в певному, певній спільноті, поки я не, не зрозумів, що покликання сім'ї є гарним. Та? Тобто Бог тримав від мене це, це, як це, откровення, та, скажімо так, що я покликаний бути священником. Поки я не зрозумів, що інше покликання є теж вартим, та, що у нього є цінність.